Відправляємо допомогу нашим хлопцям місцевим з погребів, які зараз на передовій. Консервація, постіль, кава, печиво, чай, смаколики. Вологі серветки, а вже ж, бо куди ж без них? Вони постійно потрібні хлопцям, без них ніяк. Тушонку, бо хлопці повинні добре їсти. Згущенку.
Зараз усе поперекладаю. Зараз усе перекладаю серветками,
Допомагаємо далі, допомагаємо разом. Усі, хто хоче доєднатися до допомоги, пишіть мені в особисті, скажу, які є потреби на зараз, що треба саме зараз і куди це можна відправити.
щоб було консервація, щоб не побилася. І хлопцям вологі серветки постійно потрібні.
Вологі серветки потрібні постійно, кава постійно потрібна,
Так, далі пакуємо.
смаколики, чай, кава, печиво, щось домашнє, якась випічка.
Так, пакувала
Це те, що потрібні постійно.
хлопцям. Все, це поїде
Наша команда називається «Допомагаємо разом».
до Юри
Ми працюємо з першого дня повномасштабної.
з погребів, який зараз на передовій.
Маєте можливість до нас приєднатися.